Сила думки. Шостий день, тринадцяте липня. Знов видумуємо, як Путін помре. І це візуалізуємо. Давайте це буде як в фільмах. Його вб'є снайперська куля. Він собі виходить з свого маєтку, чи з Кремля, чи з машини. Хай буде з машини виходить. І чіткий постріл посеред лоба. Він падає замертво. Всі в ахері. Ну, охорона мається на увазі. А люди всі щасливі. Просто візуалізуємо це. Виходить з машини, куля в лоба, він замертво падає. Всім дякую. Гарного дня.